Добрий день. Хочу засняти відео. Бачу, є питання часто в людей в спілці свинарів, аматорів. Що робити, коли свинка не підпускає до малечі? А у мене була така проблема, і, можна сказати, так я втратив із-за цього трошки поросят, а потім і свиноматку убрав із свого господарства. Ось у цій клітці було відсюди до сюди була загорожа. Там був уголок, висіла лампа. І там жили малі поросята. Свиноматка, коли поросилася, в неї криша трошки під'їхала. І в клітку не можна було зайти. Вона була як підбуль. Вона кормила малих, але йшли дні, ні железа, нічого не можна було поставити. І я ліквідував цю свиноматку. Потім, коли у мене була оця ковбаска, була там. Вообще така класна свиня, все, чухали, гладили, спати біля неї можна було. Народила, все, почались проблеми. Я, недовго думаючи, ну, так як в мене немає поки що станка для опоросу, я на ходу вибиваю там дирку, тут загорожую обичним подоконником, ціпляю лампу, а там лампу тушу. Спустя десь, ну, даже менше, ніж сутки, я їм тут настелив, поклав пінопласт, піною приробив до землі, примагнітив, поклав соломки, лампа, чого ти? На. Примагнітив їм. Все, і вони вже жили тут. Потім, коли мені треба їх проколоти желізом, я цю дирочку закрив, їх бистренько з дружиною стали прокололи. І все. Ну, якщо так неможливо, то я просто брав ось о, болгарочкою підрізав один прутик, відогнув, поставив тут водичку, старт. І все. Вони вийшли, шифонеркою закрив, що треба зробив. І все. Вони в будь-якому випадку в мене виходили, бо вони бачили денне світло, виходили, і я їх прокалував. Так, це в мене свинка сьогодні четвертий чи вже чи п'ятий день. Це буде, мабуть, в охоту приходити.
Я думаю, що так. Да. От. Оце таких, якби дві підсказки таких. А потім, що в мене. Це в мене трюнділяки на продаж 11 штук. Ось у мене є корабль. На. Коли ця взагалі завжди приводила, завжди була спокійна, але останній раз у неї теж щось був якийсь гормональний збой. Я не знаю, що з нею було. І вона це є. І вона теж себе трошки після опоросу агресивно вела. Мені підсказали, що можна влить пива і кажуть, об свиноматки хоч ноги витирай. Влив я 2 літра пива в неї, 2,5 навіть. Нічого, я в неї ще вклав 300 грам горілки, настояно на горіху, градусів 50. Це для скальпеля, там, для всякого такого использую. Вона, звісно, об неї ноги я не витер, в клітку я не зайшов, але на другий день на похмілля вона стала нормальна, і після того я при ній навіть колов малих там железом чи вітамінами, і свиноматка стала нормальна. Просто, коротше, набухарив її, і вона прийшла в норму. Да? Ангеліха? На. От такі у нас справи. Так що пробуйте, я не рекомендую. Ось це чітко мале, отакі, як дирку пробити, чи там доску відрізати. Я думаю, можна і загородити їм окремо. Лампу повісити, і вони будуть собі жити. Або навіть так. Хоп, вони вийшли, фанеркою закрив і все. Все, гарних приростів і всього найкращого.